Так, товариство, зараз з нами поспілкується головний тренер команди «Куликів» Білка. Як ви вважаєте, от сьогодні не вдалося здобути бажані переможні очки, які додають футбольної впевненості і гравцям, і тренеру. Що саме не вдалося реалізувати? Тому що другий тайм, в принципі, ви домінували на полі, але все ж таки не змогли реалізувати моменти. Як думаєте, що сьогодні не вдалося зробити?
Ну, по-перше, хочу привітати команду суперника з перемогою. Ми поки, як то кажуть, адаптовуємося в професійному футболі, нам важкувато і нам, якщо брати другий тайм, ну, звичайно, нам не вдалося реалізувати. У нас, в принципі, були моменти, ми не реалізували. А це не реалізація, це якість футболістів, і десь вона на сьогоднішній день нам чуть не дозволяє себе почувати на полі впевненіше.
Дякую. Бажаю вам успіху в подальшому в турнірі. Це тільки початок. Надіюся, що далі буде у вас все вдаватися. Це дебютний сезон для вашої команди. Думаю, що все ще попереду.
Дякую.
А з нами зараз головний тренер команди «Скала 1911» Михайло Басараб. Вітаю з перемогою. Сьогодні ми бачили дійсно запеклу боротьбу, дійсно побачили характер команди. В принципі, сезон, можна сказати, тільки починається. Ще багато можна виправити, багато чого можна здобути, але ви сьогодні вирішили зіграти як мало не в останньому вирішальному турі, адже команда билась. Чи вдалося реалізувати свій тренерський план на гру, чи, можливо, очікували трішки іншої гри від своїх підопічних?
Ну, <clears throat> саме перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, які бережуть наш спокій і дають можливість нам грати в футбол. Це перше. Друге, то, що ми планували, вдалося, звичайно. Ми не використали свої такі три мікромоменти ще в першому таймі. Якщо б ми їх використали, і гра би заспокоїлася, тоді було б набагато краще. Плюс червона карточка надломила зовсім хід поєдинку. Хоча, сказати, надломила як яку сторону, ми і в меншості мали непогані три, а то і чотири моменти. Щодо такого запеклого, ну, тут зрозуміло, грають дві команди з Львівської області, таке своєрідне дербі. Ніхто не хоче поступатись, ми друзі по житті, але на полі друзів немає, тому видно було зарядженість і нашої команди, і команди суперника, за що їм хочу подякувати, тому що команда і грає такий футбол, який і ми пропагуємо, тому я знав, що буде цікавий і хороший футбол. Можливо, нас стало у фізичному плані набагато більше, тому що команда суперника грала кубковий матч 90 хвилин, ми тільки 90, і воно десь, можливо, як і в психологічному, так і десь в фізичному плані було краще. А в загальному я грою задоволений, команда Вдруге зіграла на ноль, що мене найбільше радує. Плюс ми стали набагато активніші в лінії атаки, ми почали один одного краще відчувати. Звичайно ж, це тільки початок, ми починаємо наігрувати склад, заходять вже люди, які пропускали через дискваліфікацію матчі. Тому я думаю, що ми правильно рухаємося. Головне зараз команду відновити і готувати до слідуючого матчу.
Вітаю вас ще раз з перемогою. Бажаю успіху в грі з командою ФК Ужгород.
Дякую.